Чорний день для Луцької громади. Провели в останню дорогу захисника Євгенія Поліщука. Герой загинув 25 квітня під час виконання бойового завдання близько населеного пункту Очеретине Донецької області. Попрощатися із військовослужбовцем зібралися рідні, близькі та небайдужі містяни. Наш репортаж далі.
Невимовний біль та скорбота вчергове охопили Луцьку громаду. У кафедральному соборі Святої Трійці зібралося чимало людей, щоб провести в останню дорогу героя, що поклав життя за Україну. Лучанин Євгеній Поліщук з початку повномасштабного вторгнення відразу поповнив лави Збройних сил України, адже був справжнім патріотом. Як згадують військовослужбовця друзі, завжди відданий батьківщині чоловік, який ще до війни казав, що його обов'язок захищати.
Почалась війна, він пішов в тероборону відразу, потім їх закинули от недавно на Очеретне. Він був щось там, типу, як командира, хоча навіть в армії не був, він не був там офіцером чи що. І коли почали їх обстрілювати, він вів за собою хлопців, що треба було всім лягати. А він не ліг, він почав кричати, щоб хлопці лягли. Всі вижили, а йому куля чи осколок прилетів в шию. Так він загинув.
Близький друг полеглого героя Ярослав зазначає, чоловік ніби відчував загрозу. Щоразу бідкався на амуніцію та казав, що потрібно обов'язково придбати захист для шиї.
Він як відчував. Він говорив, що все є в нього, це обмундирування чи як воно, а каже, мені треба щось на шию. І каже, наші погані, треба якісь натовські знайти. І йому прилетіло якраз таки в шию.
Порядний та чесний чоловік, з яким приємно проводити час. Саме так згадує військовослужбовця знайомий Олег.
Він був досить порядна людина, він завжди відповідав за свої слова, він дуже спокійний був. З ним було, ну, так приємно в одній компанії. Ну, людина була досить, досить хороша, досить надійна, те, що так як його, ну, міг знати. Завжди він такий і розмову гарно підтримував. Дуже геройськи загинув, виходить, він своє життя пожертвував заради побратимів, щоб їх спасти. Перш ніж сам спастись, він якби попередив побратимів, це, я рахую, дуже геройська смерть.
Свій останній бій Євгеній Поліщук прийняв 25 квітня поблизу населеного пункту Очеретине Донецької області. Без мужнього чоловіка та батька лишились дружина та син. Герою назавжди залишилося 41. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.